Чашки з дивними тваринами, квіти із зубами та очима, збирачі душ, обереги з козацькими черепами. Все це є в доробку Ірини Фесенко, майстрині з полімерної глини з Яришева, яка перетворює на красу усе те, що, здавалось би, мало лякати.
Я людина сама різностороння дуже, мені подобається дуже багато напрямків. Я багато років шукала себе і вже на даний момент тільки оце себе знайшла і зупинилась надовго саме на цьому виді мистецтва. Бо цей матеріал, як полімерна глина, вона дає дуже багато можливостей робити різноманітні речі. Тобто можна щось маленьке, щось велике, щось глобальне. Тому тут дуже великий обсяг робіт і фантазії можна проявити.
Ірина виготовляє замовлення з різноманітних матеріалів, але, як сама зізналася, її серце віддано полімерній глині. Тільки у роботі з нею вона втілює свої бажання, своє бачення, власне сприйняття Всесвіту.
В першу чергу я роблю по почуттям, по бажанню. Тобто то, що в мене викликає бурні якісь емоції, незалежно, хороші, погані, тобто кожен виріб щось передає емоціонально. Якщо людина бере якийсь виріб у мене, вона вже бачить щось близьке для себе і вона вже може наділити той виріб іменно чимось особливим для себе. Є така сторона. Друга сторона, наприклад, як от лунниця, да? Тут уже я дізнавалася, для чого вона, це йде як жіночий оберіг для збільшення жіночої енергії. Плюс я додала очко, щоб це було від зглазу, щоб ніхто не міг зглазити людину. Тобто такого плану. Підходи є різні.
Майстриня розповіла, що її роботи часто критикують за нестандартний вигляд, але шанувальники її творчості увесь негатив перекривають щирими словами подяки.
У мене одна пані забрала чорну орхідею теж зубами, і вона така побільше була і така доволі агресивним виглядом. То вона її коли побачила, вона думала, що це її. Вона каже, це вона мене чекала, це моя, я її тільки побачила, оце я.
Бачити прекрасне у найменших дрібницях вчить Ірина Фесенка і діток Яришевської громади. Вона започаткувала для сільських дітей гурток, де навчає їх творити. Там вони виготовляють, зокрема, патріотичні обереги для воїнів, які потім передають на фронт.
Я веду невеличкий гурток в Яришеві, до мене приходять дітки, ми проводимо творчі заняття.
Тож, шановні глядачі, якщо мрієте про ексклюзивний подарунок із перчинкою, не боїтеся містичного або хочете просто когось здивувати, відтепер знаєте, хто вам у цьому допоможе. Майстриня не боїться пробувати нове, залюбки експериментує, використовує різні техніки і матеріали. У неї є сторінки в інтернеті, де представлені її роботи. Там можна знайти і контакти Ірини.